Урочистою обіцянкою студента розпочався День знань у Івано-Франківському медичному університеті. Покровителем цього закладу і усіх немічних людей є святий Пантелеймон. Наставник храму святого Пантелеймона привітав усіх студентів-медиків із Днем знань. Побажали їм міцного здоров'я, наснаги і терпіння викладачі та представники влади, які відзначили, що університет сьогодні – це потужна кузня кадрів для всієї України.
Нині в галузі активно впроваджуються засади страхової і сімейної медицини. Йде інтенсивне оснащення наших лікарень і поліклінік новітнім медичним обладнанням та сучасними ліками. Впевнений, що в цій роботі ми можемо розраховувати на молоду наснагу та напружену працю фахівців, котрі сьогодні здобувають освіту в медичних вузах нашої держави.
Дорогі молоді люди, вас очікує нелегкий курс. В медичному вузі він дійсно нелегкий. Але я вас закликаю і прошу, щоб ви не лякалися цього. Як всі труднощі, ви їх подолаєте. Але це буде нелегкий шлях, який буде потребувати і деколи і частини недоспаних ночей, і інших ваших заходів, і організованості. Я прошу, щоб вас вистачило терпіння.